Вітаю всіх. Сідайте, будь ласка. І е, якось брат Анатолій розповідав про одну цікаву тему. Чи е, Бог нас обирає, чи ми Бога обираємо, кому служити. І є такі тексти, як е, Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоб плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав». І тут ми ясно бачимо, що Бог говорить, що я вас вибрав і поставив. А в іншому тексті Євангелія від Матвія одинадцять двадцять вісім написано: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». І тут ми бачимо, що люди повинні вибрати, чи прийти до Ісуса Христа, чи не прийти. Бо Він каже, прийдіть. От. І що нам робити? Як не заплутатися і знайти правильне розуміння Божого задуму і розібратися в реальній ситуації, як воно насправді. Хто вибирає, де Боже рішення, а де людське. І е, Ісус Никодиму говорить цікаві слова. Це Євангелія від Івана, третій розділ, шостий, сьомий вірш. Народження від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйтеся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. І в цьому тексті мене зацікавило аж одне слово. І це слово народження. В земному житті ми його зустрічаємо коли? Коли у чоловіка та жінки народжується дитина. І для того, щоб дитина народилась, повинні пройти певні процеси. І це не тільки ті дев'ять місяців, поки дитина формується в утробі матері. От. По-перше, чоловік і жінка повинні десь зустрітися, побачити один одного.
Повинні е, поспілкуватися, виникає взаємна симпатія. Далі вони більше спілкуються, е, порівнюють свої цінності, цілі в житті. Через деякий час зростає довіра один до одного. І зазвичай чоловік робить пропозицію дівчині чи жінці одружитись. І якщо дівчина вважає цю пропозицію доречною і цінною для себе, то вона тоді відповідає згодою. І тільки після цього починають діяти процеси, які вже йдуть до народження дитини. І потім настає це слово, яке ми використовуємо, дитина народилася. І Бог так влаштував цей світ, що для народження потрібні двоє. І рішення двох особистостей та Боже благословіння. Народження згори відбувається схожим образом. Від Бога надходить пропозиція, і душа, якщо згодна провести вічність разом з Богом, вона відповідає так. А якщо ні, то народження не відбувається. І є в мене таке бажання поміркувати, а сьогодні ще є бажання і поділитися своїми думками з вами. От, про духовні процеси між Богом та людською душею. В Новому Завіті ми бачимо церкву в образі нареченої Ісуса Христа. І, звісно, є інші образи, але їх ми сьогодні чіпати не будемо. І почати хочу я з тексту до Єфесян, це п'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Тут апостол Павло порівнює відносини Ісуса і церкви, як наші відносини між чоловіком та дружиною. І щоб розуміти духовні взаємини, ми подивимося на звичайні земні, те, що нам більш доступно. І перед тим, як погодитися на шлюб, жінка дивиться на певні риси чоловіка. І які саме риси вона для себе вважає добрими, я запитав у нейромережі. Так як я ніколи не був жінкою, а жінки, звісно, це загадка. І тому я зробив такий крок. Запитав у нейромережі, що ж треба цим жінкам.
І ось частина відповіді, яку я отримав. Коли дівчина розглядає чоловіка як потенційного партнера для шлюбу, вона звертає увагу на певний набір рис характеру, які свідчать про його надійність, зрілість та здатність до міцних стосунків. І ось найважливіші з них – надійність та відповідальність. Це одна з ключових рис. Дівчата шукають чоловіка, на якого можна покластися у будь-якій ситуації. Повага. Повага до неї особисто, до її думок, почуттів, кордонів, а також до інших людей. Це показник зрілості та емоційного інтелекту. Емоційна зрілість та стабільність – важлива здатність контролювати свої емоції. Жінка шукає партнера, який зможе бути її опорою, а не джерелом додаткових проблем. Доброта та співчуття. Щира доброта, здатність співчувати та піклуватися про інших – це ознака людини з великим серцем. Чесність та відповіда... відкритість. Довіра є основною, основою будь-яких міцних стосунків. Цілеспрямованість. Чоловік, який має життєві цілі, прагне розвитку та готовий долати труднощі, викликає повагу та впевненість у майбутньому. Почуття гумору. Почуття гумору допомагає легше пережити життєві негаразди. І вірність. Ця риса є однією з найважливіших для тривалих стосунків. І трош, трошечки ми в цьому розібралися. Да? Хто знав, хто, може, догадувався, от, як воно все виглядає. І ось я вам е, прочитав. Давайте тепер глянемо, які риси характеру Бог проявляє е, е, у взаємодії з людиною, е, бо саме від нього людська душа отримує пропозицію провести з ним вічність. І коли чоловік шукає собі наречену, то він намагається їй сподобатися. Пригостити цукерочкою, квіточкою, шоколадкою або чимось допомогти. І коли я тільки зустрічався зі своєю майбутньою дружиною, тесть цим користувався. Колись приходимо з моїм майбутнім кумом до дівчат погулять, а він нам вручив сапи, сіли в машину і поїхали полоть гектари. Гектари я, звісно, не любив. Але майбутня дружина була до вподоби, тому я погодився, і вибору в мене не було.
От. І це показує те, що ну, коли є певна взаємодія, от, то щось, навіть те, що тобі не подобається, ти будеш робити. Ну, в общем, я свій вибір зробив. І як Бог приваблює людську душу? По-перше, Він дає саме життя. От. І перше знайомство з Богом, коли у нас відбувається, воно відбувається через творіння, через природу. Да? <clears throat> Ми бачимо навколо ліса, поля, ті ж квіточки, метелики, нас гріє сонечко. І це ми бачимо Божу турботу про нас. Для кого це він зробив? Звісно ж, це він зробив для людини і показав тим, що він не жадний, турботливий, забезпечений. І забезпечив людину всім необхідним, і навіть більше, різноманітні кольори та смаки. І щоб просто наїстись, людині багато не треба. Хто пам'ятає, коли був маленьким і ти побіг гуляти, і тобі навіть для того, щоб поїсти, не хочеться витрачати на це час. Ти забігаєш додому, хлібчик олійкою полив, солью притрусив і побіг далі гуляти. Якщо в тебе трохи більше часу, то ти можеш зробити собі по тапці. Схоже таке блюдо. От. І багато не треба, але Бог нам дав набагато більше. Не просто, щоб ми не вмерли, а щоб ми відчували насолоду від того, що ми споживаємо е, їжу. І з цього ми бачимо, що доброта, щедрість і турбота у Бога точно є. І чи проявляє Бог повагу до людей? Я це бачу в тому, що ми маємо свободу вибору. І Римлянам дванадцять один апостол Павло пише: «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму». І ми бачимо, тут Бог діє через апостола, через вмовляння, через приклад служіння своїх служителів. І е, ми бачимо, що він не примушує, а вмовляє. І тому я роблю висновок, що, звісно, повага до наших особистих кордонів та вибору е, зі сторони Бога є. Далі таке питання, чи цілеспрямований Бог? І я думаю, що це таке риторичне питання, тому що, напевно, Бог – це сама така цілеспрямована особистість у Всесвіті.
Ось слова Бога через пророка Ісаю. Це сорок шостий розділ, десятий вірш. Хто від початку сповістив останнє, раніше, ніж воно сталося, і разом виконалося. І я сказав, кожна моя рада встоїть, і все, що я задумав, я вчиню. І ми бачимо, по-перше, що у Бога є план, що Він його дотримує, дотримується, і це цілеспрямованість. А по-друге, відкритість у намірах, тому що Він цей свій план сповістив людям, щоб ми з вами розуміли, що відбувається. І тому ми бачимо е, дуже такі хороші риси, які жінки шукають у чоловіках, а отже і всяка людська душа ці риси характеру також вважає хорошими і цінує їх. І в наступному тексті ми е, можемо побачити, е, як, що Бог контролює свої емоції і його можливість співчувати нам грішним. Це Псалом сто другий, з восьмого по одинадцятий вірш. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і багатомилостивий. Не назавжди буде його гнів, не вічним буде його обурення. Він не вчинив нам згідно з нашими гріхами, не відплатив нам за нашими беззаконнями, бо як небо високо над землею, так Господь непорушно поставив милість свою над тими, хто боїться Його. І хочеться сказати, що для нас це дуже важливо, і те, що милість, вона вище гніву Божого. Також хочу сказати про Божу вірність. Пророк Ісая, сорок дев'ятий розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш говорить: «А Сіон сказала, Господь мене покинув, і Господь забув про мене. Хіба матір забуде свою дитину, щоб не помилувати те, що вийшло з її лона? Якщо ж і жінка це забуде, то я тебе не забуду, сказав Господь». І ми бачимо в цьому тексті, що Бог говорить, що його любов, його надійність, його вірність, вона вища навіть за материнську. І тепер іще цікавий момент. Чи є у Бога почуття гумору? Хто як знає? Є, да. А я, знаєте, звідки знаю, що в нього є почуття гумору? Тому що воно є у нас. І якщо Бог його нам дав, то як можна дати те, чого в тебе нема в самого?
Тобто воно в нього точно є. От. І ось щедрий, милосердний Господь, довготерпеливий і багатомилостивий, надійний, вірний, відкритий у своїх намірах, який неоднократно відповідав на наші молитви, давав нам здоров'я, беріг у небезпечні моменти, посилав потрібних нам людей, пропонує кожній людській душі провести разом вічність. Як ваша душа на Божу пропозицію відповідає? Чи сказала ваша душа «да» своєму небесному нареченому? Може хтось подумати, що я не обраний для спасіння, але уявіть собі, чоловік, який обирає собі наречену, він кожній зустрічній робить пропозицію чи комусь обраному? Мабуть, комусь таке обраному. І я вам скажу, якщо ви чуєте Божий призив покаятися і спастися, то ваша душа обрана для спасіння. Але як ви відповісте на цю Божу пропозицію, це вже ваша відповідальність. Бог нашій душі багато разів пропонує спастися та бути разом. І якщо ми відповідаємо взаємо... і вважаємо Бога або надійною опорою, або ненадійною, або достатньо добрим, або недостатньо, або достатньо розумним, як він направляє наше життя, або недостатньо. І Бог може прийняти навіть нашу відповідь «ні» і більше ніколи в житті не запропонувати. І якщо ж все-таки людина відповідає взаємністю, то відбувається спасіння. І душа переживає народження згори, про яке я читав, коли Ісус говорив Нікодиму. І далі вже будуються нові вічні відносини, в яких є певні привілеї, а також є і відповідальність. Це вже е, і свої якісь обов'язки, це інший рівень. Бог нас ревнує у відносинах і не буде терпіти, щоб хтось зраджував йому з гріхом. Ми маємо не тільки привілеї, а й відповідальність.
І ось про які почуття пише Павло, друге Коринтянам, одинадцятий розділ, другий вірш. «Адже я палаю до вас Божою ревністю, бо я заручив вас одному чоловікові, щоб наче чисту діву поставити перед Христом». І сьогодні, по Божій милості, Євангелія ще проповідується. Матвія одинадцять двадцять вісім, як я читав, «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Та перше послання Івана один дев'ять, «Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності». І важливо відповісти саме тоді, коли Бог пропонує, тому що ми не знаємо, коли пропозиція від Бога пролунає в останній раз. І є чудова проповідь, називається «Точка невозврата» на каналі «Слово Благодаті». Там брат Дмитрій Шпилько провів ціле дослідження. І я так не можу розказати, як він, але він по Біблії все прослідив, що наступає такий момент, коли Бог людині більше не пропонує спастись. І хто хоче, можете подивитися. От. І нехай Бог благословить кожну душу, щоб ми ретельно зважили всі Божі е, якості характеру і щоб ми дали йому свою відповідь. А спершу собі, чого я чекаю? Чи можу я зустріти когось кращого за нашого Спасителя? Амінь. Помолимось.